Так, раз, раз, всім привіт. Ми в Черкасах, ми приїхали, але показати поки що готель не зможемо, тому що, як ви бачите, приїхали ми вночі. І перший раз мені дуже, мені дуже, дуже Маш, сподобалось на ресепшені. Дуже привітна дівчина питає: вам з дружиною чи відпочити? Я кажу, звичайно, відпочити. Все, ти відправляєшся додому.
Серйозно?
Да, да.
Яка різниця з дружиною чи відпочити?
Ну все, давай хапаємо, хапаємо речі.
У них є допослуги якісь.
Хапаємо речі і погнали.
Мені, мені здається, у них якісь до, допослуги є, якщо вони таке питають.
Вимикай світло. Так, заїхали, заїхали ми в готель "Україна", що в Черкасах. Я коли обрав готелі, коли обрав квартири, дивився на O L X, дивився на Booking і скажу так, що дешевше, ніж тисяча двісті гривень, не було за добу нічого в Черкасах. Більше того, ніхто не хотів навіть бронювати на два дні. Ріелтори такі вкрай охамівші, кажуть, що на два дні ні, ніхто бронювати за тиждень не буде, тільки по факту там. Буде щось, то буде. Ну, коротше кажучи, за-, зарезервували ми в Booking готель "Україна", до речі, також майже дві тисячі гривень за добу. І що ми маємо в цьому номері за ці гроші? Ось так от він виглядає із входу. Ну, нібито площадь не така, щоб вже зовсім не маленька.
Ну, площадь не маленька, але, по-перше, на... тут не вистачає штори. Ну, як мінімум, воно вже неуютно.
Ну чому? А ось це що, по-твоєму? Ось це що висить.
Я не...
Це, це не тюль, не шторотюль.
Ну,
Ну ось.
ну, якась...
І з іншої сторони. Все вистачає, просто дехто не розібрався.
Тут холодно.
Ну, мабуть, не гріли номер, поки тут нікого нема. Ми відкрили батарейки на максимальне і зараз, ну, до речі, два радіатори є з налаштуваннями ручними. Все як має бути.
Тут майже немає розеток, але хоча б біля кровати їх майже немає.
З розетками, значить, є ось одна розетка за тумбою.
А мені треба годинники і телефон.
За тумбою одна є розетка. Зараз подивимося ще за іншу тумбу. І тут є розетка. Два бала знов Марії, не розібралась ніфіга.
Ні, ну у мене телефон і є годинники. Ну ж де мені годинники заряджати?
Є кондьор, є світильники, таке все трошечки стареньке вже. Ну, але я думаю, що і готель не новий. Є стіл, стульчик, є водичка в номері, є холодильник стандартно.
Там холодильник є.
Є телевізор, такий дешевенький, ерго. Ну, більше від нього, мабуть, від цього номера чекати і не варто нічого.
Ну, яка різниця, який телевізор, то не важливо.
Ось, якщо подивитися на пол, то мені здається, що це не ворс так от, а це вже якісь плями. Ну, мабуть, бо вон, воно щось не приглажується.
Тапочок тут немає, до речі, да?
Та почекай тапочки, щас до тапочок знайдемо. Дойдемо. Зеркало є. Що у нас тут в шкафу? <laughs> Тапочок.
Є тапочки.
Тапочок нема. Ну, Марійки є проблема з цим, насправді, вона тут все забракувала. Є сейф, є один комплект тапочок. Я наголошую, що один, тому що ви зараз побачите цю історію цікаву, коли ми перейдемо в ванну. В ванні у нас тут ми бачили, ніяких відвертостей нема. Ми бачили в, на букінгі, як вона виглядає, що це ванна, що це не душ-кабіна, ну і фіг там з ним. Відносно нормально. Ось так от виглядає ванна. Така собі старенька якась. Дай Бог, щоб чиста була. То, що старенька, то ладно. Ну, ось таке от в унітазі. Я би поспорив насчет чистоти, з приводу чистоти. Але, що саме цікаво, номер на двох людей. Оплачено як за двох людей. Запитали на ресепшені, буде у вас двоє чи скільки. Так, дійсно, двоє. Тільки комплект рушників один. Тапочки, як ми бачили, комплект один.
Ну, зараз потрібно на ресепшн зателефонувати, щоб принесли.
Давай, а ось, а ось ну, телефон, і там написано номер ресепшену.
А, до речі, тут є фітнес-зал, щоб ти розумів.
Але нема другого комплекту рушників.
<laughs> А скажи, будь ласка, який у нас номер?
Ось два п'ять шість, якщо я не помиляюсь. Давай, Марійка, давай. Зроби їм вирвані годи. Ще загляну номер.
Доброго дня, вечора вже. Підскажіть, будь ласка, у нас із номеру два п'ять шість, у нас тут один комплект тільки капців і один комплект полотенець. Можна нам другий? У нас двоє, дві людини тут. два п'ять шість. Так, дякуємо.
Ось зараз ми, як справжні ревізори, і перевіримо, чи вони свою зап'ятнану репутацію.
Сказали, вибачте, будь ласка, зараз принесемо.
Так? Ну, тобто, якщо зараз принесуть нам комплект рушників, Питань нема, могли помилитися, всяке буває. Що стосовно номеру, то ну такий собі. Просто насправді, от даже навіть поїхати в Дніпро, ми тиждень назад зупинялися за тисячу сто гривень. Так, в нас був цокольний поверх, але в умовах навіть повномасштабки і тривог це була перевага. Там за тисячу сто гривень ідеальна чистота. Все гарненьке, все біленьке, все новеньке. Ну тут, вибачте, друзі, за дві тисячі гривень я... Ну, номер нормальний, але просто ти очікуєш, що е, за такі кошти, ну, хоча б буде якось все трошечки свіжіше. Свіжіше, новіше таке. Але не воняє, відносно чисто. Ну, ці п'ятна ми не, не вважаємо на цьому, на ковроліні, бо то, що може не, не, не зовсім і п'ятна, може щось трошки і ворс піднявся. Але от хотілося б трошечки краще. О, Марійка, давай, давай. А ну-ка. Підглянемо.
Так, дякуємо. Дякуємо. Гарного вечора. До речі, тут є укриття.
І тапочки дали, да?
Да.
О, все.
І капці, милко,
Можемо вважати, що готель Україна свій, <laughs> свій профтик швиденько виправив, і вони красавчики.
шампунька, мил. І вони вибачилися.
І вони вибачилися. Буває. До речі, я коли вибирав на букінгу цей готель, також хтось в коментарях писав, що була така сама історія, тому в мене, мене зразу тригернуло, що я вже десь таке бачив.
А фен працює?
Не пробував. Працює. Ось, тому ось так. Ось так. Але я би вам зараз показав, насправді, що компенсує оце все, що тут знаходиться, не, не в самому найкращому стані. Але, на жаль, зараз поки не можу. А компенсує це, компенсує це сосновий ліс, в якому знаходиться готель.
Таке свіже повітря.
Завтра зранку ми на це подивимося, а поки
І покажемо ще сніданки якісь тут включені.
так, якщо нам дозволять познімати і не виженуть звідси, бо хто його знає.
А якщо не дозволять, можна тихенечко. З телефону.
Так. Тому завтра про це поговоримо.
І тут є фітнес-зал.
Друзі, як і домовлялися, показую вам те, заради чого сюди варто приїхати. Ось це такий балкончик із шикарним, шикарним видом соснового лісу і чистішим повітрям.
А ще й пташки співають.
Так. Ну як, виспались?
Я виспалась так. А, до речі, звукоізоляція тут зовсім відсутня, тому що дуже тихесенько сусіди а, слухали телевізор, але його було чути.
Вночі прийшлось прокинутися, тому що був якийсь, нібито хтось над вухом шепче і розмовляє.
<laughs> Да, такі.
Виявилося, це щось у сусідів. Ну і хотілося б, звичайно, трошечки тепліше, тому що під ковдрою типу ока, а ось вставати про...
Ні, а мені, до речі, вночі якраз норма.
трохи прохолодно. Що зібрались?
Чи зібрались?
Ну що, прожили ми тут два дні. Ну як прожили? Переночували, тому що цілими днями ми гуляли. І треба би сказати, як тобі?
Ах, давай спочатку ти. А я просто.
Скажімо так, в один прекрасну, в одну прекрасну ніч із двох я прокинувся в години третій, мабуть, ночі десь так. Від того, що мені здалося, над вухом хтось розмовляє, якийсь чувак. Ну, я трохи перелякався, там, прокинувся, дивлюся, все тишина, нікого немає. Е, звук нікуди не подівся, виявляється, це така крута в номері шумоізоляція. Причому не так, як ти ніби віддалено десь чуєш, там якийсь гул в сусідній кімнаті. Ні, нібито як в телефоні е, десь тихенько грає в тебе відос прямо над вухом.
Коротше, і, ну, і від цього ж не, не, не позбавишся цього звуку.
Таке враження, що стіни тут картонні просто. І да, якщо раніше казала в містах, що типу шумоізоляція погана, ні, там вона була нормальна.
Шумоізоляція дуже херова.
Тут я такого ще не чула і не бачила жодного разу.
М, Душ в ванній кімнаті, а, сам цей розпилювач, він чи забитий, чи він вже, я не знаю, який, дуже погано тече вода, і сам тиск поганий. А отут питання дійсно, чи тиск поганий, чи це такий розпилювач дуже, ну, вже забитий, підзабитий. Ну, але факт лишається фактом, дуже, дуже поганий тиск. І вода воняє річкою.
Ну і все ж таки мені все одно трошечки прохолодно. В приміщенні було, наче потім тепліше стало, але все одно мені недостатньо було.
Ну, заради справедливості, треба сказати, мабуть, що все-таки номер нагрівся, або на дворі стало тепліше, але, в принципі, на другий день вже, вже ок.
Хотілося б тепліше.
Як тільки заселилось, було прохладно.
Якщо, якщо в цілому висновки робити, то мені здається, що трошечки дороговато за такий номер, за такі умови.
В Черкасах такі ціни.
Можливо, можливо.
Серед готелей це найкраща ціна, як на мене.
Можливо, можливо, того, що там сосновий бор за віконечком, і це умовно прирівнюється до такого вже відпочинкового готелю. Але, на мій погляд, трошечки дороговато.
Коротше, такі думки. А так в цілому може бути.
Ще, що стосується дороги, що, я, що ми хотіли сказати. Їхали ми, значить, з міста Дніпро. Коротше кажучи, їхали ми в місто Черкаси, довго, довго збиралися в це місто поїхати знову ж таки, ну, повторно після двадцятого року, тому що тут дороги гівно. Якщо їхати, як, як на мене, з любої частини от України, крім Києва зі сторони, тут дороги всюди гівно. Е, по відгукам, в крайньому разі, так і пишуть. Ми зв'язались з готелем, я зв'язався, уточнив, тому що відгуки на автострада, автострада, здається, сайт, де можна відмоніторити відгуки людей. Там свіжих особливо нема, вони річ, річної давнини. Тому вирішили зв'язатися з готелем. Запитав у них, можливо, вони знають, їздять люди, клієнти, гості, можна запитати і узнати, яка дорога. Сказали, що найкраще їхати Олександрія, Знам'янка, Сміла і Черкаси. Ні в якому разі не їхати через Чигирин, тому що там повна срака. Так ось, Дніпро, Олександрія, Знам'янка – ідеальніша дорога. Ми їздимо нею постійно на Хмельниччину, ми знаємо, що це за дорога, вона класна, питань нема зовсім. Знам'янка, Олександрівка. Дорога така Кажу, срала мазала, тому що латки, ямки, ну, мале-, маленькі, скажімо так, навіть не ямки, перепади, в основному латки. Латка на латці, латкою поганяє. Ось, е, Олександрівка Сміла, дорога пристойна, майже, я б сказав би, що місцями нова. А ось Сміла Черкаси, дорога, знову ж таки, гіменце. Якщо у вас машинка м'якенька, підвіска гарно відпрацьовує, нерви будуть в порядку, їхати будете ок. Якщо у вас щось таке жорстке, то я думаю, що ви будете матюкатися дуже довго. Тому що ось цей от відрізок загалом поганої дороги кілометрів, мабуть, з вісімдесят. Ось. Але ні в якому разі не треба їхати через Кременчук, Світловодськ і так далі. А ось через Олександрію можна. Ну і з Києва, кажуть, взагалі на Корсунь дорога там класна. Ось така. Така історія. А, і ще під час тривог без навігатора дуже складно їхати. І можна заїхати взагалі незрозуміло куди. Тому ми замість там дев'ятої години ми приїхали о десятій з копійками.
І ще тут є укриття в готелі.
І, ну, добре, я про дорогу розказую.
Я знаю, я просто, щоб ти сказав людям, що є укриття.
Люди, я вам кажу, тут є укриття. Дуже важливо, Марія попросила додати.
Це важливо.
Так, тут є укриття.